Привіт, друже! Поглянь у своє віконечко. Що ти бачиш? Чисте небо, зелененька трава, багато квітів. Співають птахи, прокинулись комахи. Уже тепло і можна довго гуляти. Тож мерщій на ігровий майданчик, скільки цікавих вправ там можна зробити. Там можна з'їжджати з гірки, кататися на гойдалки, їздити на самокаті, велосипеді. Цікаво також гратися з друзями в пісочниці, запускати повітряного змія, паперові літачки, мильні бульбашки. На вулиці завжди весело гратися з друзями, але не слід забувати про небезпеку. Що небезпечного є на вулиці? Граючись на вулиці, слід пам'ятати такі правила. Катаючись на гойдалках, завжди тримайся міцно руками. Не підходь близько до гойдалки, щоб тебе не вдарили. Дивись під ноги, щоб не впасти. Катаючись на самокаті та велосипеді, завжди дивись прямо, щоб нікому не зашкодити. У пісочниці нікому не сип пісок у волосся чи обличчя. З гірки завжди з'їжджай вперед сидячи. Не лягай на неї. Не грай м'ячем біля вікон. Небезпечно гратися на дорозі або близько до неї. Не грайся на будівельному майданчику. Може щось впасти на голову або кудись провалитися. Не кидайся камінням. Також на ігровому майданчику гуляють тварини. Вони бувають дуже милі, але слід пам'ятати такі правила. Гладити їх можна лише з дозволу хазяїна. Ніколи не дражни собак. Не можна підходити до тварини, якщо вона спить або їсть. Особливо небезпечні безпритульні тварини. Вони можуть бути хворі. Весело грати на зелененькій травичці, але пам'ятай, є отруєні рослини. Запам'ятай їх і ніколи не чіпай. Амброзія, бурець, борщовик, березка польова, віха, викота чорна, вовчі ягоди, дурман беладонна. Не пробуй на смак ягоди, коріння, листки незнайомих рослин. Вони можуть тебе опекти або буде боліти живіт.
Ми завжди насолоджуємося пахощами квітів, але квіти люблять і комахи. Вони різні, корисні та небезпечні. Тримайся подалі таких комах. Кліщ, бджола, оса, дедь, мошки, шершень. Вони можуть тебе вкусити та вжалити. Деякі мають отруту. Малята, на вулиці будьте завжди обережні, будьте уважні. І тоді ви будете завжди веселі і щасливі.